Проект однородинного житлового будинку та йога-центру на вулиці Юрківській у рекреаційному кластері Косма-два. Перед тим, як викладати стіни, проектуються усі комунікації та вбудоване обладнання, виготовляються габаритні муляжі обладнання і викладаються на свої місця у процесі будівництва. Після завершення будівництва і прибирання муляжі розбираються і монтується чистове обладнання. Терасування всередині цегляних мурів на стрічковому фундаменті розкреслює схили сіткою прямокутників, на яких зручно будувати приміщення, вирощувати газони, мостити доріжки. Щоб збудувати нове приміщення, достатньо вивести цегляну кладку на потрібну висоту. Подвійні стіни викладаються з повітряним прошарком. Повітря у прошарку за каміном швидко нагрівається і розповсюджується по периметру будівлі. Тераси укріплюють берег, вирівнюють майданчики, стримують потоки води під час дощів. Колектор збирає відходи, які перегнивають у компост.